Volkswagen Crafter, свіжопригнаний зі Швеції, 2016 рік з мотором 2.0, 160 кінських сил. Хтось каже, що там якісь дві турбіни, я їх там дві турбіни не бачу. Скоріше всього, бо я дивлюся ці будки в мене, якби то люди кажуть, що на двох турбінах, то дві турбіни, напевно, ставляться на легкові машини. Не знаю. Но тут стоїть, я ще вам відкрию капот, тут стоїть одна турбіна. Але 160 кінських сил. Так, розказую. Термобудка з гідробортом. Довжина будки 2,35, ширина 2,15, висота 2,15. Так, машина ніде не фарбована. Ні один елемент. Отак, як вона зайшла, помили машину і все. Я бачу, що там дві ресори. Я бачу, навіть звідси бачу, що на мосту нема ні каплі масла. І я на машині їздив, сам її гнав на сертифікацію, сам переганяв з митниці. Ніяких проблем з машиною нема, на панелі нічого не горить. Я маю на увазі чеків. Гідроборт працює так, як він має працювати. В машині 237 тисяч оригінального пробігу. Що хочу сказати, бо тут зараз знайдеться багато таких розумників, буде, де просто навіть спасибо мені не скажуть, чи дякую не скажуть за цей пробіг. Цю машину взяти з таким пробігом, то повірте мені, треба попрацювати. Ото, що десь там стоїть, ото на тих кладбищах там, то просіть Бога, щоб хоча б 400 там було. От, нормальна машина, 237, без єдиного підфарбування. Будку я сказав, гідроборт робить так, як йому положено, 750 кг. Далі на машині ніде немає рижиків, іржі і ніяких проблем. Оце зараз працює машина. Дивіться, можу сказати тако зразу ж, зразу, так як я дивлюся, проблеми немає з мотором, немає ніякої, з коробкою, з підвіскою немає, з турбіною, з форсунками, в екологію тако, в екологію сюди ніхто не лазив, ніхто не вирізав. І в даний момент працює машина, отако можна навіть зараз газнути, ніякої ні диминки, пиль тільки буде, бо тут, бачите, яка в нас, як вона, фотозона в нас така. У нас фотозона своя. От. Але зато, хай хренова фотозона, зато хороші машини.
Так, є бокова дверка. Так, тепер показую з цієї сторони. Все нормально, бачите. Оце, якщо захочете, ці наклеєчки собі познімаєте або оставите, тільки оці буквочки познімаєте. Тепер показую знизу. Оце машина, бачите, оце такі болти ржавенькі. От. А так, то все нормально по цьому по рамі. Оце її просто керхером. От там, де, якщо бачите, така дирка, дирка така вона, і навіть і така дирочка, то видно, що туди хтось шпринцював якусь мовіль всередині в раму. От. Так, з цим розібралися. Так, показуємо, значить, звідси. Тут все в порядку, як на 230 тисяч. Все. Так. Так, є підігрів сідушки, сідушка пілот, кліматронік, кондиціонер з кліматроніком. Ще що? Підлога, як з конвеєра, якщо її видно, правда. Ну що, коврик, да і все. Особливо навіть, я скажу, отут по боках, де буває витерто, тут і люди не їздили. Книжки є на машину, на гідроборт Зепро документація є. Тепер так, лобове. Навіть сколів немає, таких маленьких. Все нормально лобове. Далі фари, вони не поліровані, ну і вони нема такої січки, коротше, вони нормально. Далі є омивач фар, бачите, оце от. Оце зараз все-таки це працює мотор. Так. Запаска є, домкрати є. Я просто на все, що я бачу, то я вам розказую. Запаска є, домкрати є. Оце вам сідушка пілот. Приїжджайте сюди, хто має 90 кг або 92, бо якраз він настроєний. Ну це він перестроїте. Так, оце є Webasto, оце є круїз. Оце бачите круїз. Круїз працює, перевірявся. 237 тисяч, мультируль. А там далі я вже казав за ці кондиціонери. Два ключа і два ключа на бокову дверку. Так, все тут в порядку. Значить, йдемо далі. Номер кузова. Оце, як ви щоб не думали, повна маса 3500. Номер оце вам кузова. Далі. З цієї сторони. Як машина.
Дивіться, з цієї сторони. Так, все в порядку. Тоже нема не подряпин, нічого. От. Так, гідроборт. Гідроборт працює. Будка. Простенька будка. Світло там є чи немає? Світло є. Думаю, що воно автоматично включається. Так. Так, оце бачите, піднімає, піднімає, опускає. От зараз на підйом, як він працює, якщо ви чуєте. Все нормально. А це зараз на вниз як працює. Ну все, по цьому всьому я все розказав. По цьому всьому, що ти казав? А. По цьому все я розказав. Ну і все. А, моторчика. Відкрий, ну, Саша, капота. Зараз ще по цього відкриємо капота. Щоб ви. Дивіться. Оце вам моторчик, дивіться. Він не мився, нічого. Якщо машину брати в нормальних місцях, якщо її брати десь з аукціона, то будуть нормальні машини. І послухайте, як він працює. Оце буде вам як взірець крафтера. Тепер дивіться, оце мені казали. Де тут дві турбіни? Дивіться. Не знаю, не бачу. Може, я щось не доганяю, але їх немає тут. Добре, ну а якщо є, то теж непогано, нічого страшного зараз в даний момент. Так, далі, що я вам хочу сказати по поводу крафтера. Якщо ви думаєте, що тут, бо то якісь є такі дурачки, там починають казати, що цього 2 літри оцього крафтеровського мотора, то його можна ще в Passat вперти, кажуть. Чи з Passat сюди поставили, чи це пасатовський мотор, оцей що двохлітровий. Ні черта туди не влізе, нічого не буде і ні одна запчасть туди не підійде. Бо все йде від колінвала, від навіть клапана не підходять, коленвал, головка, поршня не підходять, навіть перегородки в поршнях не такі ширші. Далі навіть шатун крепший стоїть, нічого не підходить.
Я думаю, що і по твердості, там, по цій твердості, чи як там, то і колінвал не підходить. Коротше, нормальний, хороший мотор. Але скажу так, єдине, чим мені він кращий від... Якщо би я для себе брав би, то це він би мені кращий із-за того, що якщо у вас десь здох цей мотор, просто береться з запчастей валом і от зранку віддаєте цю машину в ремонт. Якщо хороші спеціалісти, то на вечір уже вони зберуть її. І має цей ремонт мотора стояти в районі, ну так наш механік тут один казав, 1500 доларів. І все. І він має як мінімум 300 тисяч від'їздити. От, це ремонт. Вже не попадаєте, так як на спринтер, не попадаєте на там 5500 чи скільки ті мотори, це в Мамаївці їхати, забирати це. В Мамаївцях може тут, може там майстри дорожчі, то я думаю, десь буде до 2000. Якщо в наших майстрів хороших, то так мені і сказали. 1500 доларів і моторчик готовий. Так що, так скажу, так як я на машині їхав, цієї на цю будку, на цю шаланду, цієї 160-ки, щоб мені не казали, що це слабенький мотор, бо то чуть ли не кажуть, бо що той не їде, той не їде. Ви приїдьте до мене, виїдемо на трасу і побачите, який це слабенький мотор. У нас тут десь 15-20 градусів підйом є затяжний, воно буде вилітати на той підйом. Все я вам сказав, кому треба хороший автомобіль, приїжджайте сюди. Хороший, безпроблемний автомобіль. Приїжджайте сюди, то будете, купите, будете радуватися. От, цим автомобілем. Це не було, що це як будто там якась стройка века, там, що десь лазили, чорт я знає, мости робили, чи там додавали щось в ті мости, чи екологію вирізали. Все повністю прийшла справна машина і справною продаємо. Удачі вам покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.